Хочемо вам розказати про такий цікавий спосіб поливу, як полив шлангом туман. За допомогою такого поливу можна поливати ділянки шириною від п'ятдесяти сантиметрів до десяти метрів. Дуже просто працює ця система, кладеться шланг потрібної довжини, в нього, ну, відносно невеликий розхід води, сто десять літрів на один погонний метр. І зараз ми продемонструємо, як він працює. Включаємо подачу води. Спочатку для демонстрації покажу, як працює на мінімальному, на мінімальній ширині поливу. Це зараз у нас приблизно шістдесят сантиметрів. Можна зробити трошки менше. І далі додаємо напір. Зараз у нас ширина поливу приблизно метр двадцять. Добавляємо напір, збільшується в нас ступінь розпилення, рівномірність. Зараз у нас ширина приблизно п'ять метрів. Включаємо шланг на повну. Його ширина поливу зараз становить сім метрів орієнтовно. Система дуже проста, легко складається. Для її використання просто треба шланг туман, стартер для підключення до різьби, заглушка. Сам шланг розрахований на роботу на три-чотири сезони, має захист від ультрафіолету. Всередині внутрішній слой не, не зацвітає вода, з захистом від цвітіння. Шланг використовують для поливу грядок, садів, газонів в якості стаціонарних і переносних систем. Метод поливу дуже, ну, дешевий і, і дуже ефективний. Ви можете побачити самі на відео, наскільки якісно відбувається полив, ну і рівномірно, що саме головне. Таку систему можна перенести з місця на місце, можна використовувати при невисокому тиску, можна використовувати навіть більше, ніж чотири сезони. Робочий тиск до один і вісім бар максимально. При такому тиску шланг має служити свої, ну, відносно своїх характеристик. Шланги різних діаметрів можете знайти в описі до відео. От, і саме цей, який використовуємо зараз при зйомці.